Розпочнімо з Харківщини, де нині активно триває наступ росіян. За даними Генштабу, ворог там продовжує застосовувати каби. Протягом доби дві керовані авіабомби влучили по Харкову, п'ять кабів по Веселому та чотири по району Липців. Противник продовжує намагання атакувати та прорвати наявну лінію оборони на даному напрямі. В сторону Куп'янська під удари протягом доби потрапили Лосівка, Білий Колодязь, Курилівка, Первомайська, Борова, Липці, повідомив очільник поліції регіону Тимошко. Внаслідок атак пошкоджені житлові будинки, магазини, газові труби, лінії електропостачання, дитячий табір. Також внаслідок ударів кремлівський вояк сталися пожежі, розповіли у зведенні Де Ес Ен Ес. Будинки горіли у Боровій та Приколотному. На території Борівської громади сталося загорання у лісі, горить хвойна підстилка. Рятувальники продовжують гасити пожежу. Голова Харківської О В А Олег Синєгубов повідомив, що за минулу добу загинула шістдесятирічна жінка і поранення отримали шість людей в обласному центрі та одинадцять загалом в області, зокрема двоє дітей тринадцяти і шістнадцяти років. Крім того, через обстріли були пошкоджені приватні будинки, лінії електропередачі, автомобілі. А вже сьогодні агресори обстріляли Малоданилівську громаду Харківської області. За даними Синєгубова, четверо загинуло і ще восьмеро постраждало. Окупанти вдарили по території, де відпочивають місцеві жителі. Удару зазнав знову Куп'янський район. Загинуло п'ять людей, ще дев'ятеро травмовано. Щодо Донеччини, то глава тамтешньої О В А Вадим Філашкін повідомив, що російські військові за добу сім разів обстріляли населені пункти Донеччини. Далі його цитата. У Курахівці загинула одна людина, пошкоджено будинок. У Веселому Гродівської громади поранено людину, пошкоджено чотири будинки. На Запоріжжі одна жінка була поранена під час удару по Василівському району. Загалом, за словами очільника О В А Івана Федорова, протягом доби агресори чотириста п'ятдесят дев'ять разів ударили по області, під обстрілом перебували сім населених пунктів, надійшло вісім повідомлень про руйнування житла. А над Одесою наші оборонці знищили ворожий дрон. За попередньою інформацією, постраждалих немає, повідомив мер міста Геннадій Труханов. Але це не всі здобутки там. Минулої ночі у небі над Одещиною наші захисники збили двадцять російських шахедів. Таку інформацію передали Сили оборони Півдня. Уламки безпілотників в області пошкодили адміністративну будівлю. Також вдалося знищити один розвідувальний Б П Л А «Орлан». Армія Р Ф минулої доби обстріляла дванадцять населених пунктів Херсонщини. Пошкоджені вісім приватних будинків, багатоповерхівка, чотири автівки та припортова інфраструктура. Двоє людей загинули, двоє поранених, повідомив очільник О В А Прокудін. В сусідній Миколаївській області вдалося збити один шахед. Очаківська громада продовжує перебувати під артилерійськими обстрілами. На щастя, тут без жертв, але є пошкодження приватних будинків.
Неспокійно досі на Сумщині. десять громад перебували під вогнем. Було зафіксовано двісті вісімдесят чотири вибухи, кажуть у військовій адміністрації. Росіяни гатили з мінометів, артилерії, ер ес зе ве та застосовували дрони. На Чернігівщині схожа ситуація у чотирьох громадах. Під вогнем опинилося одинадцять сіл. Під час обстрілу поранено одного чоловіка, також пошкоджено нежитловий багатоквартирний, двоповерховий будинок, приміщення дитячого садка, господарську будівлю та автомобіль. Загалом нашим повітряним силам вдалося збити тридцять сім шахедів цієї ночі. Пе пе о працювало у восьми областях. Невже росіяни так ницо огризаються за втрати своїх нафтопереробних заводів, кораблів у Чорному морі і через втрати на фронті? Напишіть, що думаєте в коментарях. Просто подивіться, як прекрасно світало в Краснодарському краї. Приблизно о четвертій ранку в Славянському на Кубані, що в Краснодарському краї, чули низку сильних вибухів. В небі над містом було помітне задимлення.
Пошел дым из зарева.
Неймовірні враження місцевих перекотились до соцмереж. Кажуть, бачили, що летять дрони. Перелякались, що бахкає. Подейкували про атаку на воєнний аеродром. Проте тамтешній оперштаб цю інформацію не став підтверджувати. Натомість Росмедіа повідомляє, що цілею безпілотників ще був нафтопереробний завод в Славянському на Кубані, момент атаки якого теж потрапив на відео. В оперштабі регіону визнали атаку на територію завода. Радує око новина від медіапомийок ер еф, де зазначається, що робота даного ен пе зе призупинена. Загалом в це підприємство влучило шість дронів, про що пише глава Славянського району Синяговський. Також вибухи фіксували в районі кладовища та в хуторі Трудобелівському. Про постраждалих не йдеться, але посіпакам Білоусова, очільника Мінвбивства ер еф, треба ж доказати свою ефективність. Тож вони заявили про збитих десять безпілотників у цьому регіоні, змовчавши про влучення. До того ж зазначили, що в Кущевському районі сталася пожежа, яку вони гасили весь ранок. Але Міноборони країни-агресорки попереду всієї планети. На калькуляторі збивання нарахували аж п'ятдесят сім бе пе ел а. Як виявилося, за атакою по аеродрому стоїть ес бе у, яка повела операцію в співпраці з силами безпілотних систем зе ес у. На летовищі знаходилися десятки різних літаків, які атакують українські позиції на фронті. Су тридцять чотири, Су двадцять п'ять, Су двадцять сім, Міг двадцять дев'ять. Тож з нетерпінням чекаємо на космічні знімки наслідків удару.
Гучно було теж в Ленінградській області, а саме бахкало в Виборзі. Після чого на місцевій нафтобазі почалася пожежа. Ось таку картинку змогли зафіксувати місцеві. Кажуть, чули потужний вибух. Та які там безпілотники, каже губернатор області у своєму телеграмі. То просто хлопок, бо робітникам нафтобази стало сумно і ті запалили піротехніку. Дрозденку двійка за погану фантазію. Цей інцидент вже рук головного управління розвідки. За допомогою трьох вибухових пристроїв було уражено вертикальні резервуари з паливом на вказаному об'єкті. В результаті операції знищено три резервуари з пальним, кажуть розвідники. А продовжуємо наш випуск уже всім надоїдливим Білгородом, який ниє щодня від обстрілів. Цієї ночі постраждало двоє людей в селі Петрівка. У них осколкові поранення. Крім того, один з дронів впав на церкву Московського патріархату в селі Мале Городище. Тут про поранених не йдеться. В Чернянському районі попрокидалися від звуків безпілотників. Кажуть, нібито один збили. Від падіння осколків повибивало вікна, посічений автомобіль. Горить суха трава, про що повідомив губернатор Гладков. Атака продовжилася зранку. Йдеться про намагання ударити дроном в цю ж саму область. Поки рандеву з повітряними цілями у інших регіонах ще не настала, місцевий електорат диктатора згризе один одного. В Кемерово кілька чоловіків влаштували перестрілку та стріляли з автоматів. На місце викликали поліцію. За даними правоохоронців, затримано вісім осіб, у яких вилучили пістолети та один автомат. Ніхто не постраждав. Та трошки передісторії цього інциденту. Конфлікт розпочався на дорозі та перейшов у двори. На відеозаписах відображено момент, коли невідомі відкрили вогонь по спортсменах після поразки у кулачному бою. Частину нападників затримали. Очевидці стверджують, що розмовляли вони не російською. Що спричинило конфлікт, поки що невідомо. У М В С також заявили, що вилучена зброя виявилася травматичною. Місцеві ЗМІ також пишуть про те, що перед тим, як влаштувати розбірки у стилі дев'яностих та дістали зброю, недоганстери влаштували погоню на машинах. У розв'язці цього екшена в глибинці Р Ф наряди поліції затримали чотирьох відразу. Ще двоє спробували втекти, але потрапили прямо до рук співробітників патрулів. Масована атака почалася опівночі з Севастополя, повідомляють про українські пабліки Криму. У місті базування Чорноморського флоту Р Ф чули вибухи. Була оголошена ракетна небезпека. Детонації відбувалися в Перевальному. Це місце, де дислокується сто двадцять шоста бригада берегової охорони даного флоту. Зараз можете почути та побачити кадри миттєвостей бавовни в тимчасово окупованому Криму.
Також загарбники чули хлопків поки що непідконтрольованих Євпаторії та Саках. Аналогічно було в Джанкої та Армянську. В додачу ще була перестрілка. В такій тривожній обстановці росіяни підняли в повітря авіації. В Севастополі працювали П В О. Вся ця перипетія продовжилася прильотами по одній точці. Кримські пабліки подейкували про ціль – певний ворожий корабель. Очевидці бачили стовп диму, проте без вогню, станом о пів на першу ночі. Кримчани кажуть, що чули найбільше вибухів в південній бухті Севастополя. Йдеться про ураження одного з кораблів Чорноморського флоту країни-агресорки, який окупанти вже перемістили або в Севморзавод, або до судноремонтного заводу. Це ж підтвердили у військово-морських силах Зе Ес У. Знищено морський тральщик проєкту двісті шістдесят шість М «Ковровец». Але це ще не всі наслідки атаки. Відомо про сильні пошкодження будинку в Куриній пристані. Вчора неподалік там стояв малий ракетний корабль «Циклон», а сьогодні він там відсутній. Та до ракетної небезпеки доєдналася дронова. Хвиля безпілотників нахлинули на російські аеродроми Кіровський та полігон Старокримський, де чули звуки роботи П П О та стрільби. За даними гауляйтера Севастополя Развожаєва, ракетна атака закінчилася о першій годині ночі. Позбивали так, що осколки та суббоєприпаси посипались на будинки, є пошкодження. У відомстві Білоусова заявили про збиття дев'яти ракет «Атакамс». Британське Міноборони оцінила останні удари по об'єктах російських окупантів у Криму, які здійснили Зе Ес У. Так, у Міноборони Британії кажуть, що чотирнадцятого травня внаслідок атаки були знищені елементи батареї Ес чотириста на аеродромі Бельбек, включаючи радар і пускові установки. Також щонайменше два літаки Міг тридцять один були знищені на землі. До цього росіяни також зазнали втрат під час удару по станції радіолокації на горі Айпетрі і по аеродрому Джанкой. Через що військові Альбіону вважають, що російське П П О втрачає здатність прикривати Крим. Крім того, партизани руху АТЕШ почали фіксувати проблеми з логістикою у росіян після ударів по аеродрому в Джанкої. Нападники так і приступили до вивезення металобрухту Ес чотириста, які були пошкоджені ударом Зе Ес У. Залишки обладнання залишаються на території аеродрому. Станом на дев'ятнадцяте травня російські бойові кораблі відсутні в акваторії Азову та Чорного моря. Про таке заявили в воєнно-морських силах.
Росія останнім часом їх взагалі не виводить в ці акваторії. Як гадаєте, чому та що стримує це зробити таку, як вони думають, скрізь переможну Росіюшку? Можливо, духовні скрепи потрібні їм в поміч? Цікаво, як відреагуєте ви на це все унизу під відео. Цікаво почитати ваші версії. Разом з цим підпишіться та поставте вподобайку і не забудьте про функцію дзвіночка, аби не пропустити нічого нового від нас. На Харківщині Зе Ес У частково повернули захоплені позиції та взяли в полон ворогів. Про це повідомляє командир батальйону ударних безпілотних літальних апаратів «Ахіллес дев'яносто два» окремої штурмової бригади Юрій Федоренко. Противнику об'єктивно не вдалося реалізувати поставлені перед собою тактичні наміри. Скажу вам більше, на деяких відтинках силам оборони вдається бути не просто в активній обороні, а вчиняти дії по покращенню положення на передньому краї. Це значить вибивати противника з займаних ним позицій, заявив Федоренко. Зараз сили оборони намагаються відтіснити ворога з населеного пункту Глибоке. Армія Р Ф не сидить, склавши руки. Пробує прорвати лінію оборони, застосовуючи авіацію. А в Вовчанську триває евакуація попри бойові дії, каже Олексій Харківський, головний патрульний цього міста. Послухайте.
Сьогодні вісімнадцяте нуль п'яте. Перебуваємо у Вовчанську, евакуюємо людей, працюємо. Наше рідне місто руйнується вщент, в місті залишатися небезпечно. Тривають постійні обстріли, куча бродячих собак бігає. Ми на місці, ми працюємо.
Та попри це у Міноборони визначають певні проблеми, якими користується ворог. Ось що каже глава відомства Рустем Умєров. Зе Ес У утримують позиції у Харківській області, але потрібно більше зброї та вирішити проблеми зі затримками у постачаннях, заявив він. Є трошки й позитиву. Сили оборони продовжують штурмові дії в районах Синьківки та Тернів, що на Куп'янському напрямку. В деяких районах є частковий успіх. Маємо кадри, як успішно знищують сили агресорів в північній частині Вовчанська. Бійці Держприкордонслужби бригади «Сталевий кордон» виявили дві групи піхоти нападників, одна з яких розташувалася в будинку північної частини міста, а друга дійшла до мосту західної частини, ховаючись під ним. Сили оборони за допомогою еф пі ві-дронів нанесли ураження по росіянам, знищивши його. Російські добровольці, які воюють на боці України, теж знищують окупантів на околицях Вовчанська. Цей процес вони зняли на відео. Можна побачити, як вони за допомогою кулеметів ліквідують росіян, які засіли в сусідніх будинках. Пізніше російські добровольці на невеликій машині перемістилися в більш безпечне місце, щоб продовжити бойові дії. І навіть попри це окупантам нічого не заважає мародерити будинки на північних околицях міста.
З житла виносять усе цінне. Є також відео, як путінське м'ясо вивело місцевих жителів на вулицю, ймовірно, взявши в полон. Російські війська наразі надають пріоритет захопленню Вовчанська, тому що це дозволить отримати тактичну перевагу для наступу у Харківській області. Такі дані наводять аналітики з Інституту вивчення війни. Проте, зауважують фахівці, поки не зрозуміло, чи буде друга фаза наступальної операції на півночі Харківської області пріоритетною метою Росії. Російські війська підтримували темп своїх наступальних операцій на сході України протягом попереднього тижня і, ймовірно, продовжуватимуть це робити, щоб використати будь-які вразливі місця, пов'язані з перекиданням українських резервів на північ Харківщини, стверджують аналітики. Роман Погорілий, співзасновник, аналітик мапи Deep State, в ексклюзивному коментарі «Сейчас» прокоментував нинішню ситуацію на харківському напрямку.
Вже немає такого легкого просування, як в перші дні, але, знову ж таки, ситуація залишається складною, бо ворог не зупиняється і має, на жаль, багато сил. Зокрема, не тільки на землі, а й в небі працюють безпілотники, там ланцети, ми часто бачимо ураження нашої техніки, тому зараз там бійцям нелегко.
За даними військового аналітика Константина Машовця, армія Р Ф намагається тактично вклинитися на двох напрямках – в районі Бугруватка, Стариця і на півночі Вовчанська. Проте українцям вдається успішно руйнувати плани нападників. Та спрогнозував, що робитимуть вони надалі. Противник продовжить свої спроби як можна глибше вклинитися в міську забудову Вовчанська, а також свої активні дії на захід від міста вздовж обох берегів річки Сіверський Донець, стверджує Машовець. Варто згадати нещодавні заяви диктатора Путіна про створення санітарної зони, проте в Інституті вивчення війни пояснюють це не більш як виправданням окупації України. Тим часом Харківський ОВА продовжує будувати третю лінію оборони і нібито поки з цим справляється, заявив очільник адміністрації Олег Синєгубов. Ось як він пояснює це. Те, що є частина недобудованих фортифікаційних споруд, це виключно тому, що там постійні обстріли та виконувати роботи там вкрай небезпечно, зазначив він. То чи вірите ви словам місцевої влади та чи очікуєте на встановлення третьої лінії фортифікацій на Харківщині? Залишайте думки про це у коментарях. Говорили, що вода будет маленькая, а на деле прийшла небывалая. Так відреагували місцеві чиновники на паводок, що нині триває в Якутії. чотирнадцять сіл Якутії затоплено, одна людина зникла безвісти. Вчора в Намському районі Республіки Саха ввели режим надзвичайної ситуації через паводок, що виник через активну фазу льодоходу на річці Лені.
Під водою знаходиться триста двадцять сім будинків та чотириста шістдесят п'ять дворових територій. Місцевих жителів евакуювали до пунктів тимчасового розміщення. Багато родин забрали з собою тварин. Так, у селі Бюта-Юрт чотирнадцять коней пішли під воду на очах їхніх власників. А в іншому населеному пункті перевернулась лодка з людьми, які намагалися самостійно евакуюватись. У Якутському ем ен ес себе заспокоюють, у найближчі доби-дві прогнозується зниження рівня паводку з поступовим звільненням населених пунктів від води. В Тюменській області ситуація з паводком залишається напруженою. Місцева влада не нарадується, що вода сходить в Абатському та Вікуловському районах, але потім знову починає сумувати через посилення підтоплення в Тобольському і та Уватському районах. То ниють, бо кілька днів тому прорвало дамбу в селі Великий Карагай, і воно пішло під воду. Мы прогнозируем, что рост уровня воды в этих реках продолжится и к двадцать пятому мая достигнет опасных отметок. У каждого населенного пункта своя дата. Есть время подготовиться и предпринять все необходимые меры, заявив міністр природних ресурсів та екології Р Ф Олександр Козлов, не задаючись питанням, чому на підсилену дамбу, яка там прорвала. Непогано готується, скажу вам. А поки рівень води на гідропостах продовжує нібито знижуватись, пишуть місцеві медіа. Але певні ділянки дороги Тюмень-Омськ все ж перекриють для руху вантажних машин. З чого б це? Питання риторичне. Але, думаю, по наступній картинці звідти вам буде зрозуміліше. Години, коли фурам з Омська в Тюмень зась, це три години на день. А що в самій Омській області? В регіоні через паводок розмило дорогу ще до одного села. Дістатись до села Велика Тибендя Усть-Ішимського району можна тепер лише човном. За дорученням губернатора Омської області Віталія Хоценка до населеного пункту попрямував його заступник Олексій Ромахін, аби доставити людям питну воду і ліки. Бо це ж не справа боярина. Але така тимчасова акція допомоги може бути більш ускладнена, як і життя місцевих у цьому селі. Рівень води на Іртиші, особливо в районі села Усть-Ішим, продовжує зростати. Нині він близько метра і в останню ніч зріс на два сантиметри. В районі села Оріхово товща води вже понад півтори тисячі сантиметрів. Річище скрізь тримає курс на підвищення, визнають самі ж російські можновладці. Глава ем ен ес ер еф і побіг з докладом до Путіна. Як від зубів відскакувало те, що допомагає ледь не особисто, і електорат свого шефа евакуював, і надзвичайний стан підвищив, але і ложкою дьогтю все ж стукнуло по лбу диктатора, визнавши, що рівень води поки зростає і пік його очікується в кінці травня.
Особливо поблизу селища Тевріз, де аж до червня щодня вода може зростати по кілька сантиметрів. Як щодо інших регіонів, на Курганщині залишаються підтопленими майже двісті житлових та п'ять з половиною тисяч дачних будинків, чотири низьководні мости та дванадцять ділянок автошляхів. Рятувальники відкачували воду. А в Оренбурзькій області залишаються підтопленими двісті двадцять два житлових будинки і стільки ж присадибних ділянок. За добу звільнилося від води десять житлових будинків та п'ятдесят присадибних ділянок. Навіть не уявляю життя прихильників русского міра за полярним кругом, бо здається, що життя у них відбувається від повені до повені, від морозів і знову ж до них. Як вам хід погодних бойових дій на території ворогів і що росіян може чекати влітку? Друзі, робимо прогнози в коментарях.